Велика прив'язка. Дуже часто ви, знаєте, як начебто занурюєтесь у спогади минулого. І тут говориться про щось таке, можливо, ви молодість свою згадуєте. Ви згадуєте те, де ви були щасливі. І, мабуть, якісь моменти минулого, де ви були дуже щасливі, де ви відчували себе легко, все у вас виходило. От дивіться, дані карти говорять про те, що тут як ностальгія по минулому. Настільки часто згадуєте це минуле, що минуле як начебто так впливає зараз на вас, що ви тим самим перекриваєте собі ваше майбутнє. От вам потрібно якось відпустити, тому що попереду ще багато подій, життя, як то говорять, продовжується. Якщо ви на сьогоднішній день відчуваєте якісь труднощі, перепони на вашому шляху, і іноді, здавалось би, такі, що ви не можете їх пройти, не справитись, але потрібно вірити в долю.